Доброго дня!
Добрий день! Сьогодні ми хочемо вам показати обряд випікання хліба в печі.
На Волині, в Поворській громаді.
Перед початком замісу хліба ми будемо просити благословення.
Благослови, Боже, хліб випікати. Муку сіяли на ніч, щоб була кімнатної температури.
Найперш перед початком ми беремо сіль і сипемо хрестиком у мисці, для того, щоб Бог нам дав добренький хлібець.
Далі беремо подрібнені дріжджі і вкидаємо в нашу діжечку. Хліб замішували на сироватці, яку готували, ви всі знаєте, з молочка.
До сироватки ми будемо ще додавати воду, яку ми беремо з картошки, яка зварилася, для того, щоб хлібчик не черствів. Ну, так роблять в наших краях. Я думаю, що це багато хто знає. І коли вже ми все розмішали гарненько до однорідної маси, будемо потрішечки додавати муку.
Мука у нас тепленька, прогрілася. Тепер додаємо її в діжку.
Муку ми беремо пшеничну і житню, щоб хлібчик був не геть білий, а сіренький. Тоді він легший для організму. І будемо вимішувати гарне тістечко. Зараз я замішу, зроблю його ріденьке, щоб воно все гарно перемішалося. А потім будемо додавати і робити таку консистенцію, щоб вже нам як на хлібчик. Давай, добавляй, буду замішувати. Чекай.
І буде хлібчик.
Коли місився хліб, завжди просили дітей, щоб були в хаті тихенько, бо не можна, коли тісто міситься, не сваритися, не кричати, щоб було тісто спокійне.
Двері, щоб були в кімнату на кухню, закриті, щоб хлібчик наш не осів.
Хліб треба місити. Ну і взагалі тісто все треба місити так, поки не буде відставати від руки, щоб рука була чиста від тіста. Тоді вже тісто наше гарно вимішане буде. Ще. Ще трошки. І будемо вже доводити їх до тої консистенції, що нам треба. Ось, уже наше тісто готове, ми його гарненько вимісили. Ось, від рук відстає.
Зараз його накриваємо і ставимо в тепле місце, щоб підходило. Поки наше тісто підходить, зробимо заготовочки до перепічок, які випікаються перед полум'ям. Перепічки – це пампушки, що подаються до борщу. Начистимо зараз чесничок, дрібненько його наріжемо, перетовчемо його з сіллю, далі затовкуємо салком і смакота до борщику. Ой, як гарно підійшло вже наше тісто.
Так, переставимо. І будемо тепер розпалювати в печі для нашого хлібчика. Дрова ми беремо тільки сухенькі. У нас дрова вже накладені, бо така традиція, якщо щось зробив в печі, піч порожню лишати не можна. Постійно треба, щоб були там дрова. То вони тоді підсихають гарненько і готові для нового горіння. Беремо лучину і нехай все гарненько горить. Поки горить в нашій печі, ми будемо робити перепечки.
Перепічки ми робимо з того ж тіста, що й хлібчик. Руки змочуємо у водичку, щоб не ліпло тісто до рук. Ложимо на сковорідку, змазану жиром або олійкою.
Ліпне добре водичку намочила. Ой, смачнющі будуть. Леся, ти любиш пампушечки? У нас є тут ще гарна дівчинка, яка любить пампушки, перепічки. Буде допомагати, Леся, будеш допомагати тьоті? Ні? Будеш допомагати їсти. Добре. Ой, смачненькі будуть. Ще одненьку. Леся, ходи поможеш. Ні. Все, наробили ми гарненьких перепічок.
Робимо хліб на пляшки, щоб він ще підійшов, поки його саджати до печі. Щоб був пухкенький. Ось така у нас хлібинка. Все, нехай підходить, ми її гарненько накриємо. І будемо зараз пекти перепічки у печі. Бачите, які у нас гарні перепічки вийшли. І ми їх ось тако поставимо перед вогнем, того й перепічка, бо печеться перед печею.
Ми робимо таку запарку до перепочок. Це пахне чесничком.
Ти любиш перепічки, Леся, так?
Да. Так.
Зараз вони вже допікаються. Леся стовче нам салку з часничком і сількою. Які смачнющі. І будемо кидати до перепічок.
Да.
Вже вони допікаються. Смакота.
Дістаємо наші перепічки. О, яка ж красота! Дивися тут.
Ну, так.
Бачиш? Тепер будемо їх розламувати.
Мама мені.
Заправочку кидаємо.
Я тепер не
Леся, бери ще й ти помагай.
Кидай. Бери перепічки, кидай.
Бачиш, тепер не боюся.
Молодець.
А пахне, Леся?
Так.
А як пахне.
Далі я сама буду.
Що будемо далі робити, Люсь?
Так ти.
Потрясти тепер треба, щоб перепічки були.
Трохи трохи покаса.
Закриваємо.
І це все.
Потрясемо. А ну нюхаємо. Смакота.
Да.
Вася, відкриваємо. Смакота.
Да.
Пробуємо. То ж саме смак.
Бери,
Те, що ти товкла.
І я візьму пампушку, я ще собі вмочу, ось так, щоб багато мені смакоти начіплялись. О, дивіться, як гарно. Бачиш, як смачно буде.
Які смачні.
Смачно.
Щоб аромат не виходив.
В нашій печі вже вигорів вогонь. Лишився тільки жар. Ми будемо вигрібати і ставити наш хлібчик до печі. Коли вигрібаємо жар з печі, кажуть, якщо та людина зайде до хати, то в неї буде пусто у коморі. Беремо хлібчик наш і ставимо акуратно в піч, щоб він не стухав. Ось так, нехай печеться хлібчик. Всі дочекалися ми наш хлібчик, і зараз ми будемо його виймати з печі.
Як на лампи.
Гарненький, рум'яненький. Пахне. Диви, дитина, який хліб у нас вийшов гарний. Що будемо робити?
Мазати.
Мазати салом, щоб був ще рум'яніший. Обережно, бо гаряченький. Давай натирай гарно з усіх сторін, щоб він був рум'яний, рум'яний.
Да. Ризикий.
Так,
Не білий.
Не біленький. Угу. Молодець, диви, який він красунчик, правда? Гаряче?
Ось він, хлібчик духовитий, смаком кірочки смачний. Ось він теплий, мов налитий, щедрим сонцем золотим.
Запрошуємо вас
посмакувати смачним хлібчиком.